На даний час саме проблемне — це е, село Студенок і село Яремівка, і село Пасіка. Фронт підійшов ближче, ніж на тринадцять кілометрів. І основна проблема в тому, що виїзд із села регулюється одним мостом через річку Сіверський Дінець. І так як росіяни почали бомбити переправи через річку Дінець в районі міста Святогірськ, тому ми і люди занепокоєні, що якщо буде знищена ця переправа, то значить вибратися із цього села буде дуже проблемно або через ніс, де дороги немає, або через Святогірськ, який зараз небезпечний більше навіть, ніж Студенок. А на даний час вже F P V-дрони кружляють над населеними пунктами і атакують транспортні засоби. Тобто оце, оце небезпечно. Всі останні населені пункти, така контрольована ситуація, слава Богу, і, і, і дяка ВСУ. Зараз по опитуванню таких людей, які, ну, однозначно говорять, що вони нікуди не поїдуть, це десь чоловік сорок. Ми працюємо з ним, там староста старостинського округу працює, ми пояснюємо, що це не буде окупація двадцять другого року. Це зовсім інша історія. І, розумієте, коли оголосимо на евакуацію, туди поруч звідти повиїжджають комунальні, комунальні наші заклади, виїде медицина, виїде до саме, ну, адміністрація Старостинського округу, виїде соціальний захист. Я думаю, що люди да, будуть, будуть виїжджати. Але да, не виключаємо того факту, що залишаться, і це буде головна біль для нас.